Давайте відкриємо наші Біблії, книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, я буду читати з першого по п'ятий вірш включно. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилась сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня з сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величу. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Амінь. Сідайте, будь ласка, на свої місця. Сьогодні ми, як народ Божий, як його діти, зібралися звершити його заповідь, нагадати собі про його благодать, підкріпити наші душі силою і могутністю, поєднавшися з ним через цей хліб, вино, які нагадують нам тіло Ісуса Христа, які нагадують про Його кров, пролиту, не просто заради того, щоб постраждати, а за нас. І Ісая, цей пророк, якого використовує Господь, за сімсот років він говорить оці вірші. Хто повірив тому, що почув від нас, і кому відкрила сила Господньої руки? Знаєте, це сьогодні лунає оцей голос церкви в цій пустелі цього світу. Хто готовий сприйняти? Хто, в кого настроєне вухо? Хто вже втомився від цього світу і хоче підтримки? Христос говорить, прийдіть до мене. Всі страждані, обтяжені, засмучені, немічні, втомлені цим світом. І я вам дам радісну новину. Ісая каже, де ті люди, хто готовий сприймати її, хто готовий її слухати? Знаєте, сьогодні люди готові слухати інші виступи політиків про благополуччя, про економіку, про досягнення технічні, про те, що летять космічні кораблі до Марсу. Люди занурюються в глибини, щось відкривають нове.
Люди хочуть, знаєте, такого, щоб вражають, досягнути будуть краще. Про нові відкриття хочуть слухати. А ми говоримо про те, що було спокін віків, про велику новину від Господа. І знаєте, ця новина, вона настільки проста, вона настільки доступна, вона настільки вражаюча, настільки вона проходить від Господа, що ми, люди, навіть не могли б так би придумати. Він говорить, адже Він, Христос, піднявся перед Отцем, перед Ним, як паросток від кореня із сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Христос приходить і спускається на цю землю не як цар, знаєте, з короною, в великій славі, заходить в пишні маєтки. Ні. Він народжується у Віфлеємі, в простому будинку, в простих умовах. До нього на поклоніння приходять звичайні пастухи. Звичайні пастухи. Він дійсно виходить, як оцей паросток із сухої землі. Ця суха земля була Ізраїль. Ізраїль, вона була і в прямому сенсі суха, і в духовному сенсі на той час вона була суха. Вона не могла видати нічого, знаєте, доброго, живого, спасаючого. Вони були, вони були в безсилі. І в той час серед того народу з'являється оцей паросток з коліна Давидового. Такий самий, як і всі діти. Так само живе, так само народжується в цій простій сім'ї Марії і Йосипа. Він народжується, безумовно, ангели показують, вказують, небо вказує, вказує на нього. Але світ, він не готовий до зустрічі його. Подивіться, реакція влади, реакція царів, реакція славних. Підіть, візьміть мечі й вигубліть, вигубіть всіх дітей до двох років. Світ не хоче приходу Ісуса. Світ хоче жити своїми правилами, силою, могутністю. Він піднімає, підносить славних величних цього світу, возвеличуючи їхнє ім'я. Ісус приходить дійсно як оцей росток, паросток із сухої землі. В ньому не було ніякого, ні, нічого славного. Якби зараз перед вами поставити Ісуса, мабуть, мало б хто б його, ну, сказав, да, мабуть, щось смуглявіший він. Але це був звичайний чоловік.
який вийшов на служіння. І люди дивляться на нього, це погляд, погляд людського народу. Каже, не було нічого, що можна було б собі побажати. Знаєте, він не виділявся великою мускулатурою, якою зараз намагаються дивувати собою світ. Він не виділявся великим ростом, він не виділявся сановитістю, одягом, славністю своєму, родослів'ям своїм, славних царських родів. Але він був той, хто був посланий від самого початку Богом. Знаєте, що показує мені оці, оці рядки? Вони мені показують, наскільки Господь близький до всіх простих людей. Наскільки близький Він до, до нас, до, до тих людей того часу. І я хочу сказати, що суспільство того часу було різко контрастне. Зараз воно для нас ще контрастне, а тоді воно дуже відділялося. Ті, хто жили в маєтках, ті, що жили в храм, в храмах, ті, хто жили в царських цих чертогах, вони різко відрізнялися від тих халуп, хижин, де жили прості звичайні люди. І той одяг, їхній все, все відрізнялося. Тоді зрозуміти, з якого ти роду і сослов'я, як кажуть, було дуже легко. Дуже легко. І от це погляд, погляд людей того часу на Ісуса каже, ми дивилися на Нього, і в ньому не було ні величі, але нічого, що можна було собі побажати. Сьогодні, знаєте, ми намагаємося Ісуса завжди представити, ну, підсвітити красиво, показати Його славу. Да, Він зараз знаходиться в славі. Але в той же час Ісус Христос саме звичайна людина. Сама звичайна людина. Чому навіть в цьому світі цей світ не хоче сприймати Його? Їм хочеться щось величне, значне, славне, щоб можна було хвалитися. Ісусом не можна було похвалитися в той час. Ми намагаємося якось прикрасити, добавити. На той час, коли ті люди дивилися на Ісуса, вони не бачили в ньому нічого такого, щоб було пожадання до Нього. Не було нічого. І сьогодні євреї, ортодоксальні євреї, вони так і не сприйняли Ісуса. Знаєте чому? Він не відповідав їхнім вимогам. Він не відповідав тим критеріям сильного царя, який повинен прийти і відновити території, відбудувати, захватити, завоювати. Він не відповів цим критеріям. Він не відповів тим критеріям, що весь народ повинен був навернутися до Тори. І він не відповідає третім критеріям, що він повинен бути, Месія повинен відбудувати храм. Це три вимоги, які вони зараз очікують від цього славного, сильного Месії, який прийде, який буде відомий, багатий, Такого люди чекають, такому люди готові віддавати честь, славу і поклоніння. Простому Ісусу люди не хочуть. Це не цікаво для них. Сьогодні люди не хочуть йти в церкву, тому що, знаєте, ну це, це щось таке старе, застаріле, воно не відповідає критеріям. Коли чоловіки вибирають автомобіль, вони також виставляють свої критерії. Висота цієї машини, розмір колес. Вони виставляють критерії об'єм двигуна. Вони дивляться, чи відповідає там внутрішня комплектація, щоб там був кондиціонер і всі інші комфортні речі. Сьогодні, знаєте, ми б не вибрали Ісуса. Він би не пройшов наші, наші, Він не відповідав. Він був простим чоловіком, якому не було нічого, що можна було пожадати. І це мене вражає, наскільки Ісус близький і доступний до народу. І це є Божий план. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Якщо вам мало того, що я вам сказав, що він був прост, простим чоловіком з ізраїльського народу, то він ще був і принижений. Читаємо: зневажений, відкинутий, страждалець, якого люди відвертали своє обличчя. Якщо ми відкриємо книгу <clears throat> Євангелія від Луки, то в двадцять третьому розділі Євангелія від Луки ми прочитаємо те, як люди реагували на нього. двадцять третій розділ, тридцять п'ятий вірш. Записані такі слова. А народ стояв і дивився, насміхалися і начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе себе самого, якщо він Христос Божий обранець. Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Навіть один із розп'ятих злочинців лихословив його, говорячи, хіба ти не Христос, спаси себе і нас. Дивіться, я бачу тут три категорії людей, навіть чотири. Це народ, який насміхається і не бачить в ньому нічого. Це <clears throat> начальники, які також знущаються і насміхаються над Ісусом. Це воїни, які не бачать в ньому нічого, цьому, цьому знеславленому чоловіку. І навіть злочинці. Дивіться, навіть злочинці, які в, такі, в такому самому положенні, вони дивляться на Ісуса, і в ньому немає нічого, щоб, знаєте, було побажання, або щоб відчувало, викликало співчуття. Ніякого співчуття, ніякого жалю, ніякого милосердя вони до нього не відчували. Не було в ньому, щоб привлекло, щоб побажати. Наскільки Бог був простим і таким же, як всі люди. Наскільки Він був простим, приниженим. Але Слово Боже говорить і про інше. Слово Боже говорить про е, Його велич. Що це був, що це був задум і це був план, план Бога. Четвертий вірш. Знаєте, от ми дивимося і думаємо, чому це, да? Чому так от? І за що? І люди, коли дивилися цими, то вони дум-, своїми очима вони вважали, що е, Бог його карає. Він занадто себе високо підніс. Він занадто багато на себе взяв. Він занадто різних речей робив, називаючи себе Сином Божим, щоб його розп'яти. Він представляє загрозу для нашого народу. Вони можуть піти за ним. Заздрили в якій-то мірі, занадто заздрили йому. Він занадто відомий і успішний. Інша, інша частина цього п'ятдесят третього розділу, четвертий і п'ятий вірш, вони це погляд Бога, погляд Бога і істинності всієї цієї ситуації. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданням нам подаровано мир. Його ранами ми здорові. Знаєте, який чудов, яке чудове завершення для нас! Яке чудове завершення для нас! В тому, в кому, здається, люди не бачили ніякої цінності, ніякої славності, потрібності для цього світу. Подумаєш, одним більше, одним менше. Скільки помирає в той час, скільки в той час розпинали, скільки в той час страчували, скільки від хвороб гинуло. І ще один якийсь був помре на Голгофському хресті. Що це дасть для світу? Нічого. Так думали люди. Але перед Господом це було по-іншому. Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання.
Він поніс. Він покараний і побитий, і принижений був за наші гріхи, катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданням нам подарований мир. Знаєте, це, це ця таємниця, яка до цього часу проголошується в цьому світі. Таємниця абсолютно незрозуміла для людей. Як так? Як так? Чому Бог не приходить в славі, як цар, не проголошує цей мир? Чому Він не спускає маніфест через державних урядовців? Чому Він не являє себе через президентів, імператорів? Він не являє себе. Він відкривається те, що, знаєте, от сказано безумством проповіді, от простотою, в отакій досяжності для всіх людей. Це таємниця, на яку світ дивиться і не може зрозуміти. Апостол Петро в своєму, в своєму листі до церкви, е, він пише, що це камінь, камінь, який відкинули будівничі, який став непотрібний для них, для збудування цього світу. Для цього світу потрібні сильні, відомі, які лідери, які можуть повести за собою, які можуть пообіцяти успіх. Христос прийшов, був зранений за наші провини і за наші гріхи. Але саме через Нього Бог вибрав подарувати нам мир. І сьогодні ми, як Його народ, прийшли, знаєте, прославити Його, піднести, сказати, ось наше спасіння, ось наше примирення, ось наш миротворець. Це Ісус. Сьогодні ми приходимо в зібрання для зустрічі з Ним, щоб наша душа зустрілася. Коли ми будемо брати цей хліб і вино, ми будемо нагадувати собі, ось моє примирення. Не я його заслужив, не я його купив, я його приймаю. Як Давид говорить, каже, чашу спасіння я прийму. І знаєте, що для цього потрібно? Це те, що не перший брат говорив передо мною. Оцей послух. Відкинути себе, свою значимість у цьому світі, що я щось значу. Знаєте, коли я щось значу, треба йти на Голгофський хрест, сісти біля нього і подивитися. Подивитися, от хто все значить. Наш Господь на цьому хресті, який для світу цього нічого не значить. Всі насміхаються, всі відкидають. Але для нас це дорогоцінність. Його смерть принесла нам примирення. Його смерть принесла нам спасіння. Його смерть дала нам вічне життя. Сьогодні я хочу, щоб кожен сказав це в своїй душі. Ось мій Спаситель, ось мій Відкупитель. Це саме дорогоцінне.
Що ми можемо зробити в своєму житті, це прийняти цей дар відкуплення, примирення, який несуть, до речі, апостоли. Вони кажуть, ми, як посланці від Бога, просимо вас, примиріться, примиріться з Богом. І немає іншого шляху примиритися з Богом. Сьогодні, коли лунають ці тривоги, і ми чуємо повітряна тривога, це тривога, яка йде з неба. Це небезпека. Суд Божий наближається. Апостоли говорять, настане час, Бог буде судити. І що ти викладеш на цьому суді? Що ти покажеш Богу? Ти порох, нічого не, не значущий. І всі сини людські, написано, разом взяті легше, чим ніщо. Чим ти будеш хвалитися? Чим ти будеш гордитися? Чим ти скажеш, Господи, прийми примирення? Є тільки один примиритель – це наш Господь. Сьогодні ще Господь турбує через ці тривоги, через Слово Твоє своє, через проповідників, через Біблію, через псалми. Примиріться, покайтеся, наверніться до Бога і прийміть цю жертву. Якщо ти, дорогий друже, ще цього не зробив, не втрачай часу, біжи. Тривога, вона лунає, вона йде до твоєї душі. Бог турбує нас. Ми, ми не всевладні, ми безсильні, ми нічого не значущі. І якраз за такими, але в той же час ми потрібні Богу. Ми потрібні Богу. За нас Він віддав свого Сина. Сьогодні, коли ми будемо звершувати цю заповідь, нехай кожна рука, нехай кожна душа, вона скаже: ось моє примирення, ось моє відкуплення, ось мій Спаситель. З ним буду жити, Його буду славити, про нього буду говорити, Його ім'я буду оспівувати і підносити. Амінь.